Мої вітання! Це найсмачніші фрикадельки в соусі. Готуються елементарно і дуже швидко. А ще я поділюсь з вами, як приготувати будь-який рис, щоб він був ось таким <laughs> правильним. Все дуже швидко, все як ми з вами любимо. Інгредієнти всі зараз та в описі під відео. Фарш в мене його шістсот п'ятдесят грамів. Я використовую свиний, залежить тільки від ваших вподобань. Він такий собі відносно жирний, середній, скажімо так. Один зубчик чесника, більше не додаю, це тільки так трошечки для смаку. Одна трошки більше, ніж середня цибуля, натираю все на терку. Ну або перебити блендером. Мені на терці легше і швидше. Одна маленька морква, сира морква. Звичайна манка дві-три столові ложки. Залежить від м'яса, яке ви використовуєте, а ще від розміру цибулі та соковитості тієї цибулі. дві-три столові ложки. Додаю за смаком чорний перець, приблизно пів чайної ложки, одна чайна ложка солі, додаю молоко сімдесят мілілітрів. Якщо не вживаєте молоко, додайте звичайну воду або бульйон, що ви там маєте, якусь просто рідину, і вона має бути холодна. Я не додаю яйце. Я, це, яйце – це білок і жир. М'ясо має власний білок і власний жир. Фарш любить, коли його гарненько відбивають. Це важливо. Потім вироби будуть м, триматися купи і будуть вони м'які. Залишаю на десять хвилин. Поки фарш стоїть, я займусь рисом. З ним все дуже просто. Головне співвідношення води і рису. Вода чотириста п'ятдесят мілілітрів, масло вершкове п'ятдесят грамів, додаю чайну ложку солі, куркума, вона тільки для кольору, пів чайної ложки. Не хочете, не додавайте. Закип'ятити. Довела до кипіння, все гарно закипіло, як ви бачите. Тепер додаю рис. Рису в мене триста п'ятдесят грама, грамів. Ви можете використовувати будь-який рис, який ви маєте вдома. Просто дотримуйтесь всіх нюансів, про які я вам розповідаю, і у вас буде супер класний розсипчатий правильний рис. Один раз ось так помішали його, накриваємо кришку і більше не чіпаємо. Ставлю його на плити, на плиту, нагрів вище середнього, довожу до кипіння, такого маленького кипіння, ледь-ледь, щоб кипіло. І з дев'яти мого максимум я ставлю нагрів чотири, накриваю кришкою і варю, не чіпаючи його, тринадцять-чотирнадцять хвилин. Закрила і не чіпаю. Поки вариться рис, я формую тефтельки. Все. Дивіться, якщо ви бачите, що у вас якась як рідина трошки відійшла або що, ну я ж не знаю, яке м'ясо ви будете використовувати, можливо, після заморозки, відбийте його ще раз. М'ясо починає світлішати, білок починає як, наче як емульгуватися, білок, який у нас в м'ясі.
І фарш стає таким в'язким, має у вас бути. Просто відбийте його дві хвилинки до або після, або і до, і після потрошку. Все, формую. Розмір за вашим бажанням, я такі собі роблю. Ну, ось такі. І пам'ятайте, що після смаження вони зменшаться в об'ємі. Все дуже просто. Формуємо. Бачите, фарш такий доволі в'язкий. За рахунок того, що фарш відбитий. Все. Дуже швидко і просто, і вже готово. Рис також вже готовий. Важливо. Він проварився в мене чотирнадцять хвилин, я його зняла з плити, але я його не чіпаю. Я накриваю його кришкою і залишаю його мінімум на десять хвилин, не чіпаючи, хай ще стоїть. Це важливо. Олія приблизно дві-три столові ложки. Гарно розігріти треба пательню. Нагрів вище середнього, не максимальний. Як тільки розігрілась пательня з олією, викладаю всі тефтельки. Хочу, щоб вони всі в мене вмістились на пательню. Тож трошки так совую, це, це фарш, тож можна їх трошки посунути. Ось так. І пам'ятайте, вони зменшаться, місця буде всім. Все, обсмажуємо до золотавої скоринки. Нагрів вище середнього, не максимальний. Ось так. Бачите, вони тримаються купи. Ну, я маю на увазі, вироби тримаються купи. Все, перевертаю і обсмажую і з іншої сторони. Також нагрів вище середній, не максимальний. Як тільки вони обсмажились і з іншої сторони, ось так, прибираю їх з пательні. Вони в мене не пригоріли, але білок з м'яса трошечки ось таким вчепився до пательні. Я його прибираю, він мені не потрібен, ось це викинуть. Дві, одна-дві столові ложки борошна, залежить від того, яку консистенцію ви хочете отримати в вашому соусі, більш рідшим або густішим. п'ятдесят грамів вершкового масла. Обсмажити до однієї хвилини. Нагрів середній. Обсмажити до однієї хвилини. І якраз поєднати, щоб не було ніяких грудочок із борошна. Все, одна хвилинка пройшла, колір такий став <laughs> схожий на капучино. <laughs> Все, супер. Тепер я додаю одну столову ложку соєвого соусу, Соєвий соус, ну теж, він, ну, він, він зробить свій смак. Всі інгредієнти роблять свій смак. За смаком чорний перець, трошки солі, не забуваємо, не забуваємо, що соєвий соус, він також солоний, щоб не пересолити соус. І тепер я додаю двісті мілілітрів або молока, або води, або бульйона. І все гарненько розмішую, і зараз вже буде готовий соус. Дуже швидко все це робиться, але соус смачний. І якщо вас на цьому етапі не влаштовує консистенція вашого соуса, можна додати будь-яку рідину і зробити його таким, як вам потрібно. І не забуваємо, що цей соус після охолодження і ще більш густим стає. Тобто, от дивіться, яка в мене консистенція, трошки загуста, я бачу, що трошки загуста, але вже хай буде. А ви дивіться самі. Всі котлети, тефтельки в соус, поєдную всю цю смакоту між собою повністю. Виключаю плиту, накриваю кришкою, все, вони готові. Що ж у нас з рисом? Простояв він хвилин, ну, я так думаю, хвилин дванадцять. Ну, дуже швидко все я це приготувала, навіть враховуючи те, що я ще і відео знімаю, бігаю тут з камерою, зі світлом. Ось такий класний рис ви можете приготувати з будь-якого рису. Бачите, який він? І він смачний, і він гарний, і він такий зернятко від зернятка. Ніде він нічого, бачите, я вам прям знизу підніму весь рис, щоб ви бачили, що він весь такий, він не тільки на, на, на верхушки такий, на повер-, на поверхні такий. А все, сервіруємо і, і насолоджуємось цією смакотою. Обов'язково приготуйте. Це, знаєте, таке для всієї родини, і дорослим, і дітям. Всі полюбляють ці е, тефтельки, ще й в соусі. Будь-який використовуйте гарнір, чи то каша, чи то якісь макарони, паста, будь-що, картопляне пюре. Все, обов'язково додаємо овочі і, як завжди, смачного. Пишіть мені, чи сподобався вам цей рецепт в коментарях. Завітайте до мене в Telegram, чекаю на ваші фото, бо в Телеграмі я можу бачити ваші фото, в Телеграм я швидше реагую на ваші повідомлення і, як завжди, смачного!